І так, друзі, всім привіт ще раз. З вами ведучий Артур Кушнір.
Та Аделіна Демченко.
І сьогодні в гостях у нас неймовірна українська співачка, яка зачаровує серця багатьох людей, тому що в неї дуже круте виконання і дуже класні пісні. І сьогодні вона прийшла до нас з прем'єрою і вітаємо Povin', привіт!
Привіт, привіт! Дуже рада бачити вас всіх і чути.
Це абсолютно навзаєм. Ми також дуже раді таким гостям, таким ініціативам.
Так.
І сьогодні з тобою поспілкуємося, проведемо невеличке бліц-опитування, ну і, звісно, поговоримо про твою нову пісню. Ну що, Аделін, ми...
Як завжди, так.
<laughs>
Розпочинай.
Я люблю давати тобі цю ініціативу.
Розпочнемо. Дякую, дякую тобі, дякую за запитання, дякую за можливість. Хочу розпочати з бліца. І найперше запитання. Коли ти полюбляєш слухати музику? Вранці, вдень, вночі? Тому що у різних людей різні вподобання. Тому що я, наприклад, слухаю музику тільки зранку, коли прокидаюся. Деякі кажуть, навпаки, вночі, для того, щоб поринути в сон.
Не знаю, я в дорозі постійно слухаю. Я намагаюсь кудись вийти, щоб слухати музику. <laughs> Тобто.
Клас.
Ти вдома, типу, щось йде не так, да?
Ні, вдома не можна.
Вдома не та енергія.
Ні, ну вдома я зазвичай граю просто. Ну, у мене все є для того, щоб самій собі
Угу.
Створювати музику, так.
створювати музику. <laughs>
Ти одночасно на декількох інструментах граєш? Чи це як відбувається?
Ну, голос теж інструмент, тому одночасно на двох.
<laughs> Як мінімум.
<laughs> Як мінімум.
Слухай, підходить. Друге питання з нашого бліца – це самотність. Це для тебе ресурс чи виклик?
Це виклик, я думаю. Я думаю, що для кожного це виклик.
Ну, я б не сказав, є люди, які навпаки, знаєш, такі інтроверти, які занурюються в себе і всередині себе вже починають дійсно знаходити відповіді на якісь питання, і для них це навпаки ресурс, тому що вони закриваються, вони, відповідно, до них приходять якісь ідеї, потім вони їх реалізовують. А для когось це дійсно виклик, це саме для екстравертних людей, які починають хлопати по поводу і без повода, типу, ну, для них це, напевно, виклик.
100%.
Так, сцена чи студія? Що обереш? Де тобі комфортніше?
Сцена. Сцена. Я дуже люблю сцену, і я на сцені з дитинства, тому дуже комфортно себе відчуваю.
Клас.
Я тобі можу запропонувати наступну пісню записати не в студії, а на сцені просто, типу.
Можеш навіть на нашій.
<laughs>
Просто сцену, да, поставимо сюди мікрофон і будемо писати трек, типу, чому ні?
Окей.
Письмо, яке ти напишеш, да, от в нотатки, чи ти напишеш його в особисті комусь повідомлення, яке ти захочеш зберегти? <laughs> Окей.
В нотатки. Взагалі, я дуже люблю писати від руки. Тобто, якщо в мене є вибір наклацати на телефоні або написати від руки, це 100% буде від руки.
Угу.
Причому в мене є навіть кілька ручок. <laughs> Я душніла. У мене є кілька ручок, якими я пишу, іншими не подобається.
Ти, типу, як? Типу, для цієї пісні в тебе така ручка, да? Типу, де це?
Ні, у мене просто є Окремі ручки, якими мені зручно писати.
Насправді так <laughs> є таке, є момент. В тебе немає ручки, якою прям тобі зручно писати?
Да? В мене ручки взагалі немає, я не писав, напевно, з класу 11-го.
Так а чим ви плескаєте?
Ну. <laughs> Просто
Підловили.
Вибачте.
насправді є ручки, які і по кольору тобі імпонують, подобаються саме по кольору чорнил, бо є такі голубуваті, є ближче до фіолетового, до синього, і це насправді важливу роль відіграє. І в мене почерк різними ручками різний.
Добре, ми подаруємо обов'язково нашій співачці ручку Радіо Порш.
Ручку Радіо Порш, так.
Ура!
Вона, в принципі, звичайна, з синього кольору, шарикова, да, вона ж вони.
Вона комфортна, комфортна.
Комфортна, да.
Окей, бомба.
Вона нормальна, але потрібно раз 5 спробувати нажати, щоб вона відкрилася.
Там є механізм, ти просто її треба вивчити, її треба почути цю ручку.
Я ж кажу, я ручками не
Відчути.
Її треба відчути ручку.
користуюсь.
Так, наступне запитання.
Добре, наступне.
Село чи місто?
Насправді це дуже складне запитання, тому що я виросла в місті. В мене немає родичів з сел. Я відчуваю таку дуже особливу, дуже особливий вайб. Це села.
Угу.
Я в 16 років вперше побачила дуже близько корову, і вона мене лизнула. І я була щаслива. <laughs> Я реально кілька днів ходила найщасливіша в світі людина.
І не вмивалася, да? Типу, декілька днів, типу, а, за руку?
Ні, вона мене за руку лизнула, я руку просто не мила <laughs> 3 тижні.
Просто як людина, яка росла в селі, якщо хтось із моїх односельчан почує, що людина щаслива від того, що їй лизнула корова, <laughs> вони будуть просто в шоці.
Аделіна в дитинстві не була на таких радощах, що лизнула корову, просто також відповідь. Наступне питання. Сльози для тебе – це слабкість чи це прояв сили?
Для мене це перезапуск.
Угу. Остання така капля, да, вигорання, сльози і новий етап в житті.
Так.
Угу. А якщо сльози щастя?
Ну, це також новий етап, тому що от ти поплакав, і ти вже в цьому щасті перебуваєш.
Окей, приймається.
Поплакала і знов фіалка розцвіла. Все правильно.
<laughs>
Що для тебе означає образ саме квітки полину?
Блін, ну я прямо гуглила, я щось сиділа, думаю, так, квітка полину, <laughs> романтика, да? От, ну і, власне, це і втрата, і сила.
Але насправді, ну, це ж квітка, але вона дуже-дуже гірка, вона така з
Вона квітка? Я знаю, що мене в дитинстві лякали полином.
Ну, кажуть, гіркий полин.
Ну.
Ну, вона ж взагалі має ще містичне значення, тобто всякі такі відьомські, ритуальні штуки, але, ну, я справді від цього далека, тому я вже точно <laughs> не знаю.
Так, так.
Я знаю, що ним руки натирали в дитинстві.
Ну, бо він гіркий, щоб до рота руки не сували.
Не совали, да.
Ну.
Типу, щоб ногті не гризти, там нацарапав полином, там нашкрябав собі, типу, і сидиш, кайфуєш. <laughs> Лайфхаки, типу, такі.
Ти смієшся, а так люди й роблять.
Ну, <laughs> слухай, ну.
Вибір кожного. Слухай, хочу сказати, який момент або почуття стали в тебе поштовхом для створення своєї пісні? Чому ти саме вирішила писати про гірку квітку, про гіркі якісь емоції, і що ти закладала саме, коли писала про це?
Ну, насправді я навмисно щось не закладаю.
Угу.
Тобто воно вже, ну, для мене музика, в особливості моя музика, це можливість переосмислити і себе в тому числі. Тому я не замислююся конкретно про те, про що я пишу тут і зараз. У мене навпаки не виходить писати щось цілеспрямовано. Тому,
Ну, пісні на замовлення не напишеш.
не знаю, ну, чому напишу? У нас була співпраця з кіностудією, пісня «Спогади» стала офіційним...
Угу.
Господи, прости, забула слово. <laughs> Саундтреком.
Саундтреком.
Саундтреком Real до чого?
Саундтреком до фільму «Мишоловка».
Клас.
Вау! Оце для мене новина. Давайте поаплодуємо. <laughs> Підходить.
Але хотіла якраз запитати про пісню «Спогади», <laughs> тому що чим ця пісня, з якою ти прийшла сьогодні до нас, відрізняється від попередніх твоїх робіт, ну і, зокрема, від пісні...
Ну, там музикою, наприклад. <laughs>
<laughs> Текстом.
Ну, від посилу, ну, Артур!
Словами, там, буквами.
Ну, цікаво мені. Не смійся з моїх запитань.
Добре, вибач.
Ну, якщо говорити конкретно порівнювати з піснею «Спогади», то «Спогади» — це все-таки пісня про тугу за людиною, за якою ти сумуєш.
Угу.
Ну, за найкращими з людей. А «Квітка полину» — це все-таки про боротьбу з собою і про баланс, який в мене не виходить <laughs> тримати абсолютно. Абсолютно. І тому я постійно з крайнощів у крайнощі.
Угу. Слухай, в прес-релізі було сказано про потребу зберігати емоційну дистанцію, да? Все ж таки, ти кажеш, тебе не вдається, да, баланс ось цей тримати.
Ні.
Тоді скажи, от, да, от музика і особистий простір в житті взагалі, як його поєднувати?
Я поняття не маю. Воно у мене просто вкупі. Я дуже хаотична сама по собі. В мене вдома хаос, в голові хаос. І тому в цьому хаосі у мене і особисте життя, і музика, і воно все дуже переплітається між собою. Тобто, власне, чому хвалюся, чому мені здається, мої пісні дуже щирі, тому що воно у мене все в одній купі, я не розділяю.
Угу. Тобто в тебе, да, немає ось цієї межі, да, де в тебе там іде твоє життя, де музика, ти начебто закладаєш у музику своє життя, можемо
Угу.
Так, воно все дуже переплітається, і воно все дуже тісно між собою знаходиться.
так сказати. То ти себе показуєш справжньою, да? Тобто в тебе немає ось цієї картинки там артиста, да, і от окремо там такої людини, яка ти являєшся насправді.
Ну, я знову-таки, я не вмію про щось писати, <laughs> заздалегідь продумуючи. Я, ну, пишу те, про що я думаю.
Угу. Окей.
Правильно, <laughs> насправді.
Да. <laughs> Давай наступне питання.
Так, який фідбек ти хотіла б отримати від своїх слухачів? Або таке, як ти могла б уявити середньостатистичного свого слухача так в картинках, можливо, якось ось. Це, можливо, там дівчина 15-16 років, це, можливо, жінка, чоловік, тому що ми зазвичай запитуємо це запитання і доволі такі різні такі слухачі для кожної з пісні.
Не знаю, я чомусь уявляю собі молоду дівчину, яка читає в метро паперову книгу «Квіти для Елджернона». <laughs> Ну, я так собі це уявляю.
Угу. А який фідбек хотіла б отримати? Щоб що тобі писали? Вау, це клас, це про мене, бо я там трішечки загрустила.
<laughs> Ну, перше, що мені хотілося б, це знати, що люди відчувають емоцію. Тобто, це, що для них моя музика – це не те, що пройшло там повз, а це те, що викликало в них якусь емоцію. І мені б хотілося б читати про ці емоції, слухати, знати про те, що люди відчувають під час прослуховування моєї музики.
Угу.
Тому ми завжди кажемо, що слухачі, фанати, не соромтеся, пишіть свої відгуки завжди виконавцям, тому що їм дійсно важливо чути, що ви почули їх або донесли до них те, що вони хотіли донести своєю творчістю.
Угу.
Тому...
Ну, і ще я дуже люблю, коли мене хвалять. <laughs>
<laughs> Ну, хто ж не любить?
Слухайте, така молодець, клас, такий прикольний, давайте поаплодуємо ще раз. Ні, насправді, ти дійсно дуже класні пісні пишеш, це абсолютний факт, і наші слухачі сьогодні ознайомляться з новою піснею, але ми до цього вже були ознайомлені, так.
І наші слухачі вже були ознайомлені, тому що так, ти виступала на нашому концерті до Дня Києва, і наші слухачі вже знайомі з тобою.
Угу.
Так, але ж це абсолютно не та грань, є ще куди йти, йти, йти.
Звичайно.
Слухай, чи є в «Квітці полину» звернення до конкретної людини, чи це все ж таки типу діалог самою з собою?
В квітці полину ні.
Нема, да, ніякого звернення?
Ні, ні.
Угу, окей. Хочу ще також задати питання про діяльність, да, взагалі. Типу, ти плануєш зробити якийсь, можливо, альбом, чи фіт з кимось, сумісну роботу, чи виступити на якомусь найближчий час концерті?
Ну, взагалі, робити музику альбомами?
Це крінж, да? <laughs>
Ні! Ні, навпаки, це дуже круто, але я дуже багато думаю і дуже багато думаю про те, що от є альбом, в альбомі має бути концепція, про що, за що.
Ти дуже багато думаєш, мені здається.
<laughs> Я дуже багато думаю, так.
Ми просто жінки.
Це цим якось пояснюється?
Women.
Чи?
От, а щодо фіту, гурт Канва.
Угу.
От, ми з ними зараз трішечки розробляємо концепції пісні, яка, можливо, у нас сумісно вийде. І я сподіваюся, що вона буде дуже класна.
Угу.
Точніше, по тому, що зараз є по тій картині, яка у нас вимальовується, це буде просто бомба. От, а живі концерти, ну, ми плануємо взяти участь в живих виступах на фестивалях. От, <clears throat> цього літа якраз.
Угу.
Тому, якщо хочете завітати, то слідкуйте за соцмережами POVIN' для того, щоб доєднатися. Таке наступне запитання. Якби «Квітка полину» була саундтреком до фільму, про що міг би бути цей фільм?
Вибачте, я просто забула назву. На співочому полі я буду виступати.
Клас! <laughs> Але
Я думав, ти зараз скажеш, я забула назву своєї пісні.
<laughs> Хто я?
все одно всі деталі в соцмережах, і якщо завітати до тебе на сторінку, то можна дізнатися все.
Угу.
Да, друзі, ви знаєте, що всі посилання знаходяться в Інстаграмі, ви можете зайти туди і там, відповідно, знайти всі пісні, всі посилання, всі ссылочки на те, щоб підписатися на артистку, також послухати треки, подивитися кліпи, багато всього.
Так.
Хочу з приводу кліпа поговорити до цієї пісні.
Так, а фільм?
А, якби фільм?
А, фільм.
О, я не знаю.
Це був би фільм «Гірке, гірке кохання».
Такі питання.
Цілком можливо, що це... А може, це був би фільм про дівчину, яка це була ніким, а потім
Ага.
Форсаж?
дійшла...
Дівчина, яка була ніким, відразу тобі прийшов в голову «Форсаж»?
<laughs> Чому ні?
Артур, ми дивимося різні фільми.
Слухай, давай не будемо про це.
Добре.
Що мені подобається.
Це було б епічно.
Була ніким, стала трансформером.
<laughs> Чао!
Така, ну...
Да, я не стрималася і стала трансформером.
І стала Бамблбі.
А чому ні? І уяви це все під трек «Квітка полину». Як вона просто трансформується.
Це якийсь жорсткий о, господи, артхаус.
Артхаус, так.
Це, я б сказав би, не режисер, знаєш, Джон Кемерон, а це був би дід таблетку не випив. Якось, <laughs> якось так.
Дід випив 2 таблетки.
Мені зараз, я сиджу, і мені здається, що я щось не те випила, що ви, <laughs> якщо чесно.
Ми з нею пили однакові таблетки, тому все нормально.
Добре, все окей.
Ти бачиш, вона п'є воду, ти ні.
А я ні, так, в цьому проблема.
Угу. Я води також хлібанув. Що хочу ще запитати.
Хоробрий, <laughs> так.
З приводу все ж таки кліпу.
Угу.
Про кліп Чи є якийсь момент в кліпі, який ти дивишся, і в тебе там прям мурашки по шкірі?
Йокає.
Угу. Так, на початку кліпа я сижу на дереві отак. <laughs> Отак.
Угу.
Це взагалі мій улюблений кадр, мені він дуже подобається. Але є ще кадр, на який я дивлюсь, і мені боляче. Це там, де я під величезним дубом, я стояла на жолудях, і мені було дуже боляче.
Тобто в прямому сенсі боляче дивитися.
Це, а мене просто питання, а обов'язково було стояти на жолудях? Це була задумка, чи це ти просто не мала де стати, типу, і...
Ні, просто ну, це величезний дуб, і під ним 3 мільярди жолудів. Ну, і куди їх?
В тебе є команда, яка знімає кліп?
Так.
Ну, це...
Прибирача жолудів не було в той день, він був у відпустці.
Я можу, до речі, бути. Я, ну, типу...
Да, я просто до продюсера підійду, скажу: слухай, тут жолуді, давай, мітлу в руки і вперед.
Ні, Рома, а ну відійди звідси. Ну, слухай, окей, з цим ми розібралися. З приводу кліпу, да, хто взагалі займався тим, хто придумав картинку, да, хто режисером був кліпу, чи були там закладені, можливо, ти його весь сама придумала, можливо, тобі хтось допомагав.
Ну, у нас взагалі зазвичай відбувається брейншторм.
Угу. Такий командний, да?
Так, у нас все в команді, тобто у нас немає такого, що хтось один щось одне продумується, у нас це завжди обговорюється, виноситься.
Ну, я помітив, що ти прийшла і 32 людини з тобою прийшло, типу, я думаю, куди їх тут помістити, типу, ми всією командою.
Я з циганської сім'ї, да.
Ну, це непогано, але ти доволі світленька, як для циганської сім'ї, а?
Все добре, все окей.
Ще й з блакитними очима.
Угу.
Мене виміняли за пусту бутилку пива.
Так сталося.
Є момент. От, ну, мені взагалі та ідея, яка була, ну, моя, можна сказати, і я дуже рада, що її підтримали, це оці коси довжелезні.
Угу. Угу.
Я просто дуже кайфую від того, як вони виглядають в кадрі, і це виглядає так, як я хотіла.
Як ти їх заплітала? Це були штучні сильно, ті, що кріпляться на прищепочках таких?
Ага, ну це не я заплітала.
Real? Ну, типу, ну це ж штучні коси були, правильно?
Так, це штучні...
Чи це робили капсульне нарощування <laughs> якесь для кліпу?
Ні, штучні коси, кожна з кос по 300 грамів була.
Ого.
А, тобто ти стояла на жолудях ще й з вагою. Такою непоганою.
Да, у мене там, де плече, вони дуже важкі були, я їх постійно укладала на плечі, і вони натирали мені плечі, і я потім ще згоріла, і я не розуміла.
Угу.
Ми прямо...
І такі косички, да, на плечах залишились.
Да, ми прямо з командою стояли і не розуміли, я згоріла чи воно натерло. <laughs>
Таке питання.
Клас.
Улюблена строчка з цієї пісні, яка тебе більше всього торкає, яка більше всього в тебе така в голові постійно залипає?
Я буду шукати уламки коштовні стежками, що зрошені свіжою кров'ю. Я думаю, це.
А як би ти описала цю пісню, наприклад, трьома словами?
Слухайте і підписуйтесь.
<laughs>
<laughs>
Ну, це можуть бути прикметники, іменники, байдуже.
Я не знаю стільки слів.
Три слова просто, три.
Три слова.
Ну, це пісня.
<laughs> Боротьба.
Так.
З жолудями.
<laughs> Дуби. <laughs> Боротьба, дуби і легкість.
Угу.
Клас. Після боротьби.
Легка дубова боротьба.
Боротьба, правильно.
Да.
Супер.
Це було легко боротися з дубом, ми можемо так сказати, правильно?
З ентами, знаєте, цими дубовими, які стоять.
<laughs> Та-та-та-та-та.
<laughs> Я в них жолудями кидаюсь.
Клас.
Слухай, ну це насправді дійсно інтригує, тому що ми то чули, бачили, і ми можемо з цього посміятись, да, там, і, наприклад, ну, дійсно зробити тобі респект і компліменти за ці роботи, тому що насправді що кліп, що пісня, це все дуже сильно вражає, але наші слухачі, вони ще не чули і не бачили.
Угу.
Тому, відповідно, я думаю, що після цієї розмови, да, після цієї розмови дійсно люди, я думаю, зацікавляться, тому що ми стільки цікавого вже анонсували, да, типу, і мені здається, що вже кожна людина слухає і думає, так, ну, мені вже треба знайти цю сторінку, друзі, а все в наших соціальних мережах.
Хочеться виправити це нарешті. Так. Вже хочеться подивитися, так, як важко було на жолудях стояти.
Да, що були за коси там, да, які там були жолуді, чому вони там опинилися, де той дуб взагалі?
Що ж там?
Де, до речі, зйомки проводились?
За Києвом.
В Варшаві, так?
Да.
<laughs>
Як би ж то... Боже, я не пам'ятаю назву селища.
Ну, це Київська область, так була?
Мені там підказують, але я не вмію читати по губам.
Ну, наші слухачі, подивіться кліп і напишіть в коментарях.
Да, до речі, чи впізнали ви місцевість? Пишіть якраз таки в коментарях POVIN', чи знаєте ви, де це було знято.
Я думаю, що якби ваші слухачі були підписані на мене, вони б вже могли послухати пісню.
Ну, я думаю, що саме час, я думаю, що вони це вже роблять.
Саме час підписатися, звичайно.
Що вони це вже роблять, да. Я думаю, що вони в нас чемні і вони вже, думаю, слухають пісню. Тому що, друзі, нагадую, що у соціальних мережах завжди актуальна інформація. Якщо ви підписані на наші сторінки, ви тоді першими будете дізнаватись, хто в нас буде в прямому ефірі, будете отримувати на них посилання і будете класні треки отримувати першими, тому що ваш плейлист постійно буде оновлюватися і оновлюватися не якимось брудом, а саме талановитими співаками, талановитими артистами, артистками і такими людьми, як сьогодні до нас завітала. От дуже, насправді, було приємно поспілкуватися. Я думаю, що саме час переходити і слухати цю роботу, тому що, мені здається, вже всі трішечки зачекалися. Давай на кінець, перед тим, як ми прийдемо слухати цю пісню, ти від себе скажеш декілька якихось мотиваційних слів для тих, хто послухає цю пісню, да, от, що, як від людини, яка створила цей шедевр, щоб ти передала от до них якийсь свій посил, такий меседж.
<clears throat> Я від щирого серця дуже бажаю усім людям любити життя, І цінувати кожен день. І цінувати кожну людину навколо, навіть якщо вона не знайома.
Угу. Дуже тобі дякуємо. Дякуємо за те, що сьогодні прийшла.
Принесла сонечко в нашу студію, тому що така погода, такий настрій був жахливий, і прям як і погода на вулиці, але ти дійсно змогла навіть...
Це правда, правда. Але все змінилося після... Це заряджає насправді.
Наші слухачі не розуміють, чому цей шум.
А можливо, аплодують разом з нами.
Можливо, сподіваємося, що так і є. Тому дякуємо тобі за класний настрій і за такий позитивний початок дня.
Я вже готовий.
Бажаємо нашим слухачам також і продовження позитивного цього дня, тому що сьогодні п'ятниця, ви нарешті зможете відпочити, тому ми забуваємо про це, Артур.
П'ятниця 13.
Ми вже поговорили, що все буде добре, все буде класно. Бажаємо вам класного дня і гарного настрою, звичайно ж.
Ну і на цій прекрасній ноті, друзі, хочеться сказати, слухайте українське, слухайте наших українських артистів. Друзі, залишайтеся з нами, підписуйтесь на усі сторінки. А ми з вами на сьогодні прощаємося. З вами був ведучий Артур Кушнір.
І Аделіна Демченко.
І також в гостях у нас була чарівна, позитивна, просто дуже, знаєш, така впевнена дівчина, яка робить дуже класні речі, яка створює круту музику, яка не боїться ділитися своїми емоціями, не боїться посміхатися, заряджає людей на позитивний настрій і взагалі от така от є відкрита, чарівна, сердечна, підказує мені вже <laughs>
Любовна.
да, любовна, кохана, закохана, класна, просто у всіх в сенсах цього слова співачка Povin', друзі. Дякуємо всім. Слухаємо вже нарешті цю саму пісню, яка називається «Квітка полину».
Ура!